Декілька слів про перспективи будинку за адресою Небесна Сотня 6А. Це гуртожиток, який мав статус маневрового, і коли в останні 20, а можливо, і 30 років в цей гуртожиток поселялись люди тимчасово на період якогось будівництва, чи катаклізмів, чи якихось природних явищ. Ну, але склалася ситуація так, що всі, хто поселились, звідти ніколи вже не виселялися. Відповідно, мешканці хочуть приватизувати всі свої кімнати. Ми не проти того, але є один момент. Будинок цей аварійний, і про що є свідчення проєктного інституту. Сьогодні на виконкомі ми мали затвердити рішення цього проєктного інституту, але з огляду на пікет мешканців відмовились це робити, домовились з мешканцями про наступне. Вони замовляють свій інститут і роблять відповідний аудит. Якщо інститут, який замовили вони, підтвердить, що цей будинок не аварійний, я їм пообіцяв, що на другий день ми дамо можливість приватизувати всі свої кімнати. Якщо ж він аварійний і це підтвердить наступний інститут, то очевидно, що по закону ми не маємо права на такі дії. Тоді пропоную відселити мешканців в гуртожиток, який ми знайшли в місті Рівному. Можливо, він не такий комфортабельний, як хотілося б, але одночасно переселити 35 сімей. Це не так просто. Після цього робимо ремонт цього будинку і мешканців повертаємо назад. У разі, якщо цей будинок не вдається відремонтувати, будуємо такий самий, недорогий, з такими самими кімнатами по площі і знову ж таки повертаємо мешканців назад. Ну, ніби дійшли згоди, що мешканці не понесуть завтра документи на приватизацію, а ми, відповідно, не присвоїмо статус аварійного і перенесли цей виконком на наступний раз. Що буде, побачимо. Я думаю, що ми зробимо все, щоб громадськість контролювала цей процес і мала інформацію достовірну про перебіг подій навколо будинку. Сподіваюся, що нам вдасться домовитися з мешканцями полюбовно.